Бачу, стоять на дорозі пацани, поламались. Думаю, треба занести, щоб підкріпилися трохи. Добрий день.
Добре.
Що, поламались?
Да, побіг на шиномонтаж, колесо побіг.
Держіть вам це в дорогу, я хліб вожу по цьому по этому.
Дякую. Дякую.
Все, щасливо.
Дякую. Дякую.
Заніс хлопцям пиріжків з капустою і з е, апельсином. Хлопці поламались, пішли на шиномонтаж десь. Дороги у нас, звісно, хоч тепер поп'ю чаю, підкріпляться тут нас. Бачите, друзі, що е, наші військові потрапили в біду десь на дорозі. Стоять, ніколи не проходьте мимо, бо завтра на їхньому місці можете бути ви. Нашим е, захисникам, як ніколи, треба допомагати. Донатьте і допомагайте з нашим Збройним силам.